Ґрунтова дорога і кілька десятків одноповерхових будівель. Так виглядає вулиця Яблучкова в Київському районі Донецька. Сусіди будинку номер вісімнадцять почули три постріли. За викликом на місце прибули правоохоронці.
Попытка ведения переговоров э, с подозреваемым успехом не увенчалась. И было принято решение о штурме дома э, сотрудниками спецподразделения «Беркут» и «Сокол». Они обнаружили труп э, супруги подозреваемого с огнестрельным ранением э, груди, зятя подозреваемого с огнестрельным ранением э, спины и самого подозреваемого, который покончил жизнь самоубийством.
Наступного дня після трагедії повернулась з лікарні дочка загиблого. Вона єдина залишилась живою. Відчуває себе нормально. За нею доглядає брат господаря будинку Юрій Анатолійович. Каже, до цих пір не може повірити в те, що трапилось.
Он был человеком, который мог сказать: честь имею, у него и орден есть. Честь и закон.
Сусіди теж відгукуються про колишнього міліціонера позитивно. Кажуть, він був спокійною і розважливою людиною.
Его нормальный дедушка ходил, здоровался, работали, радовался, жил.
В трех местах воевал.
Останні висновки про мотив злочину будуть ще не скоро, але найвірогідніше – нервовий зрив, кажуть психологи. Негативні емоції, сімейні проблеми можуть накопичуватись роками. Крім того, великий відбиток на душевний стан накладає довга робота зі зброєю в армії і внутрішніх органах.
Учитывая его боевой опыт, да, опыт работы в органах, то есть какое-то такое э, особое отношение к, э, к оружию, особое отношение э, к э, само, самому фактору силы. Да? И поэтому вот, используя такой вот силовой метод, силовой способ, была разрешена э, на самом деле психологическая, исключительно психологическая проблема.
Зараз оперативники проводять розшукові заходи. За їх підсумками правоохоронці визначать мотиви вчинку колишнього колеги. А поки порушено кримінальну справу за статтею «Навмисне вбивство двох і більше осіб».